Я Ірина Командор, я військова, я кримчанка.
Свою історію військова Збройних сил України Ірина Голосна на псевдо Командор розповідає навпроти напівзруйнованого російським боєприпасом будинку. Руйнування стали звичною картиною за час служби, говорить військова. Єдине, до чого не звикається, це неможливість повернутися до власного дому.
Рівно 10 років, як я уїхала з Криму. Спочатку було, я вам скажу, дуже тяжко. Це настільки тяжко було, що я навіть не дивилася фото. Крим – це взагалі сказка, скажімо так. Це життя без депресії. Це 360 днів на рік сонця.
У Севастополі, розповідає військова, вона мала все – дім, родину, роботу, друзів. Все, говорить, змінилося у 2014-му. Ірина так згадує перші дні російської окупації.
Ми ходили вночі, чергування в нас такі були дівчата, жінки приходили і стояли живим таким кордоном між військовою частиною, де на території хлопці були, бо їм не давали зброю. А з іншої сторони стояли росіяни зі зброєю, і ми боялися кожну ніч, ми боялися штурму.
Ірина згадує, одразу почала займатися волонтерством. Серед іншого, збирала гроші для українських військових.
Я завідувала аптеку, і ми збирали з дівчатами кошти, і щоб передати нашим військовим, і як потім казалося, що вони не нашим. Люди передавали російським, бо да, просто нам ніхто не казав це в очі, але люди так собі вирішили, стали на ту сторону, на сторону зла. Всі розділилися на проукраїнських і проросійських. А до того просто я не знала, всі ніби були друзі.
Влітку 2014 року донька Ірини, на той момент голова студентської ради місцевого університету, опублікувала в соцмережі фотографії з українською символікою. Після цього її, говорить Ірина, почали цькувати її ж вчителі.
Її визвали на ковер і сказали, ну, що це взагалі таке. Її просто почали булити, її зняли зразу всі регалії, тобто зняли швидко, скоріше її. Була фотографія, там така доска почёта в інституті, була і фотографія, голова студради, все познімали, і там почався просто такий бистрий булінг, стремительний. За 2 тижні вона прийшла мені і каже, я не можу тут вже вчитися, не хочу.
Після цього Ірина вирішила, з окупованого Криму треба їхати. Старша донька перевелася до вишу на підконтрольній Україні території. Молодшого сина жінка перевезла до родичів на Харківщину. З цього моменту й почався її військовий шлях.
В Харкові на вокзалі назад їхала, зустріла свою однокурсницю. Тоді формувався якраз батальйон Азов. І вона мені розповіла, що це, до чого, як. А потім, коли я вже приїхала в Україну, скажімо так, на материк, я зрозуміла, що багато людей просто воюють, багато допомагають. І так як я за фахом медик, я собі вирішила, що, мабуть, я долучусь і буду щось робити.
До середини 2017-го Ірина служила в 24-й бригаді санінструкторкою. З початком повномасштабної війни допомагала військовим, потім пішла вчитися аеророзвідці.
В Києві, звичайно, там навчитись тяжко, практики немає, постійно літало і ребами глушило, тобто підняв дрон, дрону ребом опустили, практики ніякої. Так, поїхала в Славянськ там до знайомих і з ними вже вони мене вчили в умовах бойових дій.
Нині Ірина воює у складі 82-ї десантно-штурмової бригади, виконує обов'язки операторки дронів. У війні безпілотників, що нині триває, військова говорить, росіяни виграють кількісно.
Я не сказала б, що ми технологічно, технічно від них відстаємо. Ні. Можливо, навіть і попереду дуже багато, але у них кількість, вони беруть кількістю. На жаль, вони беруть кількість в усьому, в зброї, в тих же дронах. В Росії там навіть, я читала, там мені розповідали, там навіть підлітки задіяні. Тобто це не то, що там, наприклад, там, я кажу своєму сину, ну давай, може, ти будеш дрони збирати на кухні, якщо тебе вийде. Бо в мене син підліток. Там ні, там то все обов'язково. Тобто приходять в школу, на уроках праці ми збираємо, паяємо FPV-дрони. Чомусь в цьому плані ми відстаємо, ми не вміємо це, знаєте, чуже, гарне взяти собі на озброєння. Ну і що воно чуже? Ніколи не стидно схватити ворога автомат і добити його ж автоматом.
У листопаді 2024-го підрозділ Ірини виконував бойові завдання на Курському напрямку.
Та кількість бомб, шахедів, кабів, яка падала на нашу голову, вона зараз падає там на їхні голови. Вони розбивають свої будинки, вони нищать свою територію, вони все спалюють. І це, знаєте, для мене це такий великий плюс.
Повернутися до Криму, коли він буде підконтрольній Україні, мрія Ірини. Військова говорить, поки що не вірить, що так станеться.
Коли мені 50 років, і я так, знаєте, думаю, а що позаду? А позаду нема нікого. От коли ми будемо старенькі, ми будемо з тобою сидіти і вспоминати, якими ми були крутими <laughs> в молодості. Так мені ні з ким це згадувати, тому що друзі мого дитинства, вони там, рідня моя, вона там, в окупації. Перемога, якщо Крим наш, то це перемога для мене особиста. Якщо ні, це просто якась кількість людей, які тобі близькі, знайомі, вона залишиться жити.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.